Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Я вітаю вас на сьогоднішньому занятті з ліплення. Діти, пропоную відгадати мою загадку. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник любить землю. Так, це садівник. Садівник – одна з найдавніших професій на землі. Садівник доглядає за рослинами, обкопує, підстригає,
формує крону кущів, доглядає за квітами.
В саду працює садівник, дерева обгортає, кущам він форму придає, троянди поливає. Створив він затишок в саду, охоче я туди прийду. Садівнику для роботи потрібен інвентар.
Ножицями підстригає кущі.
За допомогою лійки полива рослини, граблями згортає торішнє листя, пилкою обпилює гілки,
за допомогою лопати обкопує всі рослини. Отже, сьогодні на занятті з ліплення я пропоную виготовити інвентар для роботи садівника. Зробимо граблі. З пластиліну прямими рухами скачаємо ковбаску, зробимо ручку і зубчики нашим граблям. З пластиліну і коричневого кольору розкачаємо довгеньку ковбаску, сформуємо держак граблям, притиснемо його до ручки. Граблі готові. Тепер зробимо лопату. Скачаємо кульку, розплющимо її, сформуємо лопату. Зробимо ручку. Прямими рухами сформуємо ковбаску і притиснемо її до лопати. Ось так. Тепер зробимо держак. З пластиліну світлого кольору скачаємо ковбаску, розрівняємо її і притиснемо до нашої лопати.
Ось лопата і готова.
Пропоную зробити пилку. Товстеньку ковбаску сплющую. За допомогою стеки вирізаю зубчики. Підправляю їх трішки. З зеленого пластиліну розкочую тоненьку ковбаску і скручую її в кільце. Притискаю до пилки. Пилка готова. А ще я зроблю молоток. Формую сам молоток. З помаранчевого пластиліну для молотка зроблю ручку. Розкачаю прямими рухами і з'єднаю. Молоток готовий. Ось такі діти інструменти зробила я. А я чекаю на ваші роботи. Надсилайте, буду чекати з нетерпінням. На сьогодні це все. До зустрічі!